Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас з вами аудіювання, яке називається «Суниці для Наталі» за Василем Сухомлинським. Аудіювання – це розуміння сприйнятого на слух усного мовлення. Для того, щоб виконати всі завдання аудіювання, потрібно уважно послухати і дати відповіді на запитання тесту. І так, мої хороші, Василь Олександрович Сухомлинський був відомий український вчитель, педагог. Він багато років пропрацював вчителем української мови та літератури, написав багато дитячих казок та оповідань. А зараз приготувалися, сіли рівненько, уважно слухайте та запам'ятовуйте, які події відбувалися. Суниці для Наталі. У третьому класі вчилася маленька Наталя. Вона довго хворіла, а це вже прийшла до школи. Бліда, швидко втомлюється. Андрійко розповів своїй мамі про Наталю. Мама й каже, цій дівчинці треба їсти мед і суниці. Тоді вона стане бадьора, рум'яна. Понеси їй суниць, Андрійку. Андрійкові хочеться понести суниць Наталі, але чомусь ніяково. Він так і сказав мамі. Соромно мені, не понесу. Чому ж тобі соромно? Дивується мама. Андрійко і сам не знає, чому йому соромно. Наступного дня він все ж узяв із дому пакуночок суниць. Коли вже закінчились уроки, він підійшов до Наталі, віддав їй пакуночок із суницями і тихо сказав: Це суниці. Ти їж, і щоки будуть у тебе рум'яні. Наталя взяла пакуночок із суницями, і сталося дивне. Щічки її стали червоні, як мак. Вона ласково подивилася Андрійкові в очі і прошепотіла: "Дякую". Чому ж це щічки у неї стали рум'яні? Подумав Андрійко. Вона ще не з'їла суниць. Ось така пригода сталася з дітьми. Вам завдання відповісти на всі питання тесту. Бажаю успіхів!